Доброго ранку! У мене для вас є чудовий рецепт сочників. Для цього нам потрібно вершкове масло, сметана, соль, розпушувач, цукор, яйце, ванільний цукор, борошно та сир. Спочатку зробимо тісто. Беремо масло кімнатної температури. Взбиваємо декілька хвилин наше масло. Коли взбили масло, додаємо сметану, яйце, сіль та ванільний цукор. Починаємо взбивати. Взбиваємо до тих пір, поки розтане цукор. Додаємо борошно та соду та замішуємо тісто. Наше тісто майже готове, залишилося тільки додати трохи борошна і вимішати його. Вимішуємо наше тісто. Тісто має бути м'якеньке та не прилипати до рук. Тісто готове, воно м'якеньке та не липне до рук. Тепер давайте зробимо начинку для наших сочників. Для начинки нам потрібен сир, яєчний білок, крохмаль, сметана та цукор. Додаємо білок, цукор. Я додаю 1-1,5 ложки цукру, а ви як полюбляєте. 1 столова ложка сметани з горкою. Та сюди ж 1 столову ложку неповну крохмалю. Ще можете додати ванільного цукру. Тепер все ретельно ми переминаємо до однорідної маси. Ділимо наше тісто на дві частинки. Розкатуємо десь 1 см товщиною. Тепер з тіста робимо отакі кола, накладаємо начинку та склеїмо тільки края.
Змащуємо наших красунчиків жовтком. Відправляємо наші сочники у розігріту духовку на 180 градусів на 15-20 хвилин.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Наші сочники вже готові. Подивіться, які у нас вийшли гарнюні. М? Посипаємо наші сочники цукровою пудрою, поки вони ще тепленькі. Ось такі смачненькі сочники в нас вийшли. Пробуй цей рецепт. Жду ваших лайків. Підписуйся на мій канал, у мене буде ще багато чого смачненького, а я вже побігла куштувати.